Може, до тебе? Шахи?
Не можна, там мої відпочивають.
Малий! Магнікор не забув!
Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Просто пиздец. Две роты на...
Гарний день для української обслуги «HIMARS». Низка ЗМІ повідомляє про масштабний приліт по окупантах на Донеччині. двадцятого лютого дві ракети накрили росіян, які стали на шикування у чистому полі неподалік селища Трудівське, що у Волноваському районі.
Вон достроили пи***цы, блядь. В чистом поле, на. Ебаные, на. Командиры. Всю роту расхуяли. Походу четвертая. Так она и шестая там, еб в рот, там пи*** народу. Ебать его в рот, там пи*** вообще. Вот четвертая рота. Полностью лежит. Шестая рота. Полностью. И нас, ну, прикинь, где мы стояли, короче. Вон, въебало. В натуре, где мы стояли. Вон дымит где. Пиздец.
Вічно хорошими гарантовано стали понад півсотні загарбників, а якщо бути точним, то щонайменше шістдесят сім. Про це повідомляють на сторінках ВКонтакті російської чити, що на Забайкаллі. Сумні московити вже оголосили жалобу у місті. Саме там дислокувалася ворожа тридцять шоста мотострілецька бригада, яку і накрили пакетною пропозицією від «HIMARS». А ще до потойбіччя разом із підлеглими міг рушити їхній комбриг Гусейн Мусаєв. Для чого ж збирався хробачий натовп? Щоб почути промову російського генерала. Щоправда, він на зустрічі з українськими ракетами чомусь вирішив не приїжджати. І російські військові пропагандисти можуть хіба що вкотре поскавчати.
Генерал Моисеев погубил шестьдесят пять человек. шестьдесят пять человек — это потери были только на утро. К вечеру цифра уже была другая. Факт в том, что просто, просто огромное количество парней погибло из-за того, что какой-то уебок решил устроить построение и еще в итоге на него не приехал.
А куди точно не приїде інший російський генерал Шойгу, то це на лівобережну Херсонщину. Хоча міністр нападу напередодні вирішив запевнити Путіна, що український плацдарм поблизу селища Кринки вже захоплений окупантами.
Это действительно так. Кринки зачищены. Очень достойно себя проявили десантники.
І українське оперативне командування «Південь», і західні військові експерти брехливі заяви ворога спростовують. Кажуть, Москві вигідні, хай і вигадані перемоги. Адже у березні Путіна чекає переобрання, і простих московитів потрібно чимось потішити.
Мы, морские пехотинцы гвардейской восемьсот десятой бригады, вместе с нашими братьями-десантниками официально заявляем: Крынки наши.
Развалины противника удовлетворены. Где мы, там победа!
Утім, українські морпіхи з п'ятсот першого батальйону морської піхоти охоче демонструють, що залишається за кадром десь на околиці Кринків. Поки окупанти встромляють триколор на паличці і стрімко тікають чим далі, наші оператори дронів швидко демонтують російську ганчірку. В уяві Путіна російська армія вже закріплюється в Кринках, а насправді тридцять восьма бригада морської піхоти Зе Ес У закріплює координати ворога, щоб скерувати чергову ракету для «Himars».
Ось вони ходять, ходили навколо будинку. Противник, тут противник, антена. Ще група противника знаходиться в цьому будинку, в підвалі. Ще дві одиниці знаходяться з іншого боку. І ще троє з антидроновим розрахунком зайшли в будинок. Спостерігається антена Ягі, яка використовується в F P V.
Міністр Шойгу доповідав Путіну, він одразу, скажімо так, на фоні, напевно, певних успіхів умовних в Авдіївці, поспішив доповісти про те, що вже і е, плацдарм на лівобережжі. Ну, це ж нормально для росіян, в принципі, десь доповідати не, не ту ситуацію, яка дійсно відбувається на лінії фронту. Це їх стиль керівництва. Тому тут нічого дивного нема. Плацдарм жодним чином не втрачено. Продовжуємо утримувати без втрат, без втрат зв'язку між різними його частинами.
Український південь гарячий не лише на Херсонщині. Бійці, які тримають оборону біля визволеного влітку Роботиного, очікують на нову хвилю штурмів. Хоча після зупинки контрнаступу на Запоріжжі про цей напрямок у військових зведеннях згадують вже не так часто, але тихіше тут не стало. І після захоплення Авдіївки захисники розуміють, куди ворог може посунути далі.
Зараз ситуація дуже напружена. Це ворог насичено лізе. Ну, останні два дні трошки приостановили штурми, а перед тим були штурми разом з технікою, з броньовою великій, великій кількості і великої кількості особового складу. Ми ожидаємо, що десь от-от має піти ще одна волна великого штурму, теж з технікою і теж з великою кількістю особового складу. Це танк, коли йшов штурм на Роботино, коли ще ми пробивалися, ми його підбили.
Накопичують резерви, підтягують постійно. Бачимо, що прям, ну, по трасі Зільченко вони колонами пруть сюди. Завозять Б К і так далі. І плюс були штурми, ну, їх розбили удачно, вони залетіли сюди в наглу, думали, Роботіно може нахрапом взяти, я не знаю. Ну, у них нічого не вийшло. Техніку не жаліють, людей теж. Тут ніколи не було спокійно і стабільно. Роботино – це така точка, що тут спокійно не буває. Вони постійно питаються, прориваються, ну, ми відбиваємо, держимо їх. Ну, зараз, зараз стало їх більше.
Україна – це гарна земля, за що ми і боремося.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Телеграм загрожує інформаційній безпеці України. Про це неодноразово заявляли представники влади. Стверджують, чимало анонімних телеграм-каналів поширюють російську брехню. Ба більше, до телеграму мають доступ і спецслужби Росії. Чи варто вже видаляти застосунок і шукати йому альтернативу, розповість Каріна Шевченко.
Де ви читаєте найчастіше новини?
В телеграм-каналах.
Я надаю перевагу телеграм-каналам.
Ну, Вайбер і Телеграм.
Намагаюся не піддаватися впливу е, мас-медіа.
Телеграм-канал.
Чи довіряєте ви йому?
Ні, нікому не довіряю.
Такий зручний, швидкий, доступний Телеграм – соцмережа, з якої протягом останніх двох років українці дізнаються новини. Але Телеграм загрожує інформаційній безпеці України. Так вважають у головному управлінні розвідки.
Загрози, які він несе для суспільства, є реальні. Питання до самої платформи. Вона містить в собі цілу низку загроз для інформаційної і не тільки інформаційної безпеки нашої країни. Так, на це питання треба давати відповідь. І я думаю, що це обов'язково відбудеться.
Телеграм – розробка російського програміста Павла Дурова, який у дві тисячі чотирнадцятому виїхав з Росії, проте досі отримує російські рублі.
Телеграм і досі має зв'язки із так званою Росією. Про надійність протоколу шифрування говорять у більшості самі розробники. Натомість незалежні експерти мають великі сумніви у його надійності. Месенджер отримує гроші від великого російського бізнесу та близьких до Путіна олігархів, а також від урядового фонду інвестицій Російської Федерації.
Вплив Телеграму на аудиторію великий. сорок чотири відсотки опитаних українців шукають новини саме там. Але у цій мережі в перші дні повномасштабного вторгнення ширилися фейки про події в Бучі та Ірпені. Щоб позбутися дезінформації у цій платформі, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення надіслала запит до адміністрації Телеграму. Проте відповіді не отримала.
В Телеграмі нема з ким говорити. Ми пробували звернутися до Телеграму, до платформи. Кілька листів ми відправили. Електронні адреси ми знаходили десь в інтернеті.
щоб попросити їх вступити з нами в якусь комунікацію, але відповіді немає.
Вперше про врегулювання та прозорість роботи Телеграму мова зайшла ще минулої осені в ер ен бе о. Олексій Данілов назвав три загрози цієї мережі. Перша – російська пропаганда. А Служба безпеки України оприлюднила список телеграм-каналів, за якими стоять російські спецслужби.
Головна небезпека, з якої випливає і базова вимога до телеграм-каналів, це деанонімізація їхньої діяльності. Відповідальні за поширення інформації, яка охоплює і впливає на мільйонну аудиторію, мають бути відомі.
На сайті президента українці створили петицію про заборону Телеграму, проте голосів там лише понад півтори тисячі. Експерти з кібербезпеки підтримують таку ініціативу. Через цей застосунок легко поширюються фейки, а також є загроза доступу до особистих сторінок користувачів.
Майже у кожного українця, на жаль, це, цей пристрій знаходиться в кармані. Це такий шпигунський додаток. Майже дев'яносто відсотків людей, всіх українців, на якісь там перші тижні після повномасштабного вторгнення, вони або мали, або скачали Телеграм. Там є дуже великий поток інформації, якому люди можуть довіряти, а насправді ця інформація повністю фейкова. Тобто ці канали, вони переливають інформацію з одного каналу в інший, вони роблять посилання, що в тому каналі сказали, вони переслали в цей канал і таке все інше. Тобто це така мережа таких потужних такого інструмента.
У парламенті вже обговорюють, як уникнути поширення російських ІПСО через соцмережі.
Нам вже давно потрібен профільний закон, ну, принаймні на час воєнного стану, який би визначав, що таке дезінформація, що таке боти, що таке спрямована атака, як цьому протидіяти. І ми, власне, в парламенті над цим працюємо. Другим напрямком це є приєднання України до Digital Security Act, який розробляється в Європейському Союзі. Україна, як кандидат в члени Європейського Союзу, теж змушена буде адаптувати цей акт.
А якщо ви все-таки користуєтесь Телеграмом, то обов'язково перевіряйте власника каналу та шукайте перше джерело інформації. Зокрема, є канали офіційних представників, де інформація подається оперативно. Каріна Шевченко, Ігор Костюк, Олексій Іванченков, П'ятий канал.